Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. І знову дзвоник кличе в клас. Знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок, нехай знання ідуть вам впрок. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 61-62. Розпочнемо з вправи до успіху. Посміхніться одне одному, своїм близьким та рідним, та побажайте успіхів на цілий день. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Сьогодні на уроці ми підсумуємо знання по темі іменник. Будемо вчитися розбирати іменник як частину мови за алгоритмом. Також продовжимо подорожувати Італією. Для початку відкриваємо свої робочі зошити. Пропускаємо два рядки, записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні це велика маленька буква Ю. Запишемо склади юм, бю, юр, сю, юх і деякі слова. Назад, на пам'ять, оптимізм. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А тепер, дітки, давайте розгадаємо ребус та дізнаємося нове словникове слово. Отже, тут заховалося слово посередині, вірно. Запишіть це слово з нового рядка, поставте відео на паузу, виконайте звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення і запишіть його знизу. Ну що ж, давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. Посередині. Наголос падає на третій склад. П твердий приголосний, О голосний, С твердий приголосний, Е голосний, Р твердий приголосний, Е голосний, Д твердий приголосний, И голосний, Н м'який приголосний, тому що І пом'якшує, а І буде мати голосний звук. Слово посередині має 10 букв, 10 звуків і 5 складів. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке іменник. Правильно, це частина мови. Що вона означає? Вона означає назву предмета, вірно. На які питання відповідає? Правильно, хто або що.
Які ж бувають назви іменників? Вони бувають істоти, неістоти, правильно, а ще бувають власні та загальні назви. Молодці. Який же має рід іменник? Правильно, він має чоловічий рід, жіночий або середній. І як же змінюється іменник? Іменник змінюється за відмінками, їх 7 – називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний, а також змінюється за числами – це однина або множина. Молодці! Давайте з вами прочитаємо текст. У Європі є три діючі вулкани – Везувій, Етна, Стромболі. Усі вони розташовані на півдні Італії. Етна, починаючи з 1999 року, щодня вивергає лаву. Везувій знищив колись ціле велике місто Помпеї, засипавши його попелом до 6 метрів заввишки. Нині це старовинне місто розкопане. Його досліджують археологи і вчені. А тепер, дітки, випишіть з тексту про вулкани виділене речення. Поставте відео на паузу та підкресліть в цьому реченні іменники. Позначте над кожним його відмінок. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось такі іменники ви повинні були підкреслити. Везувій – називний відмінок, місто – знахідний відмінок, попелом – орудний відмінок і метрів – родовий відмінок. А тепер давайте з вами виділене в реченні слово попелом розберемо як частину мови. Давайте для початку роздивимося зразок. Перше, нас питають, яке аналізоване слово, тобто слово, над яким ми будемо працювати. Наприклад, це слово лаву. У запис у зошиті ми будемо робити як на нижній плашці. Подивіться, слово лаву записуємо, ставимо кому. Далі нас запитують. Питання, на яке відповідає це слово. Слово лаву відповідає на запитання кого що. Отже, ми так і записуємо кого що. Ставимо крапку з комою. Далі нас питають, яка початкова форма цього слова. Ми відповідаємо, що, ставимо запитання початкової форми і кажемо лава. І записуємо P.F, початкова форма тире, ставимо запитання і потім записуємо відповідь, тобто слово в початковій формі.
Далі нас запитують, яка частина мови це? Ми знаємо, що слова, які відповідають на запитання що, кого, це у нас іменник, тому ми записуємо іменник. Далі нас питають, назва це істоти чи не істоти. Ми знаємо, що лава – це не жива, не живе, тому це буде не істота. Ми так і записуємо. Далі нас питають, власна це чи загальна назва. Ми знаємо, що лава – це у нас загальна назва, тому так і запишемо. Далі нас питають, який це рід. Ви знаєте, що рід ми визначаємо по початковій формі. Лава, вона моя, це жіночий рід, тому і записуємо Ж.Р скорочено. Далі нас питають, яке це число? Однина чи множина? Лава, вона одна, тому це буде однина. І останнє, що нас запитують, це відмінок. Ми повинні визначити слово лаву, який це відмінок? Лаву кого, що? Правильно, це знахідний відмінок. Можемо записати ось так скорочено в зошит. Ось таким чином робиться розбір іменника. Це у нас запитання, по яким треба розібрати іменник, а ось тут знизу запис в зошиті, який повинен у вас бути. Отже, за цим зразком, який також у вас є в підручнику на сторінці 61, давайте розберемо слово попелом. Я буду ставити запитання, ви відповідайте і разом будемо записувати. Отже, яке у нас аналізоване слово? Правильно, діти, слово попелом. Ви записуєте і я разом з вами. Наступне питання, на яке відповідає це слово. Правильно, попелом, ким, чим, попелом. Наступне, яка буде початкова форма? Ставимо запитання початкової форми. Що? Попіл. Правильно, так і запишемо початкова форма. Запитання що і відповідь попіл. У нас іде чергування. Далі запитують, яка частина мови? Правильно, слово попіл – це іменник, тому так і запишемо. Далі запитують, назва істоти це чи не істоти? Попіл – це не живе, тому це буде не істота. Правильно, діти, не істота. Далі запитують, власна чи загальна це назва? Попіл – це загальна назва, правильно, бо власні назви пишемо з великої літери, так? А це у нас загальна, молодці. Далі треба визначити рід. Звертаємось до початкової форми попіл.
Він мій, правильно, діти, це у нас чоловічий рід, правильно, чоловічий рід, так і позначимо. Далі визначаємо число. Однина це чи множина? Попіл – це однина, молодці. І останнє, що нам треба записати, це відмінок. Але відмінок ми визначаємо в першому слові, в тому, яке ми розбираємо. Попелом, ким, чим. Який це відмінок? Правильно, діти, це орудний відмінок, молодці. Отже, дітки, ми з вами записали вперше розбір іменника. Сподіваюся, ви запам'ятали. Якщо ні, можна користуватися зразком, який знаходиться в підручнику. Трошки з вами зараз відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Давайте з вами прочитаємо уривок з улюбленої казки читалочки. Повернувшись додому, Джепетто, не гаючись, узявся за інструменти, щоб вирізати з поліна дерев'яного хлопчика. Яке ж ім'я йому дати? Спитав він сам себе. Назву його Пінокіо. Це ім'я принесе йому щастя. Знайшовши ім'я для ляльки, Джепетто заходився її робити. Вирізав спочатку чуба, потім обличчя, потім очі. Уявіть, як він здивувався, побачивши, що очі кліпають і пильно-пильно на нього дивляться. Отже, написав цю казку Карло Колодді. Це італійський письменник. Чи впізнали ви цю казку? Думаю, що впізнали. Як вона називається?
Правильно, це казка Пінокіо та його пригоди. Молодці. Випишіть, будь ласка, з казки виділені речення. Підкресліть іменники та позначте над кожним його рід. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Джепетто – це чоловічий рід, слово «інструменти» – це іменник, але це множина, ми визначити рід не можемо, тільки в однині. Поліна – це середній рід, хлопчика – чоловічий рід, ім'я – середній, ляльки – жіночий, Джепетто – чоловічий, чуба – чоловічий, обличчя – це середній, а очі також у нас множина, визначити рід ми не можемо. А тепер, дітки, давайте зробимо з вами письмово розбір підкреслених у казці іменників. Зробимо їх за зразком, який поданий у завданні 2. Отже, перше аналізоване слово «Поліна» – це, дітки, шматок дерева. Отже, питання, на яке відповідає це слово – молодці, кого чого. Початкова форма. Що Поліно правильно. Частина мови – це іменник, вірно. Назва істоти чи не істоти? Назва не істоти, молодці. Власна чи загальна назва? Це загальна назва. Рід – середній, молодці. Число. Поліно – однина і відмінок. Поліна, кого чого немає, Поліна. Це родовий відмінок. Розумнички. Тепер переходимо до наступного аналізованого слова. Це ляльки. Давайте ви поставите відео на паузу і спробуєте розібрати це слово самостійно, а потім перевіримо. Ну що ж, питання, на яке відповідає слово ляльки, це кого чого. Початкова форма лялька, що? Це у нас іменник, назва неістоти, це загальна назва, жіночий рід, однина і родовий відмінок. Сподіваюся, у вас все вийшло.
Гаджик дізнався, звідки походить ім'я Пінокіо. Прочитайте про це. В Італії росте сосна пінія. Вона має трохи довшу хвою, ніж у звичайної сосни. Крона пінії нагадує велику парасольку. Саме з поліна пінії був зроблений казковий персонаж Пінокіо. Домашнє завдання. Виконайте вправу 8 на сторінці 62. Вам потрібно списати текст попереднього завдання з вправи 7, розкривши дужки. Потім підкреслити іменники, позначити над кожним його відмінок. Вправа мікрофон. Скажіть, яку частину мови завершили вивчати? Правильно, це іменник. Давайте пригадаємо, що ми дізналися про іменник. Закінчіть речення. Іменник – це... Іменник відповідає на питання. Іменник називає. Іменник має. Іменник змінюється за. Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу, за терпіння. Оберіть, будь ласка, відповідний смайлик вашої роботи на уроці, намалюйте його в зошиті. До побачення!